Вітаю, новини на НТА. В студії Мальва Вовк. За мить про найголовніші події дня в сюжетах наших журналістів. Останнє навчання артилеристів. Сухопутка достроково випустить лейтенантів, які уже готові служити в АТО. Погодні вибрики. Хто переможе – весняне тепло чи календарна зима? Шахові баталії. Не програти чемпіонці на першій хвилині спробували журналісти. Іспити на полігоні. Складання державного екзамену за військовою технікою. На Яворівському полігоні курсанти демонстрували свої знання, отримані впродовж 4 років навчання, закінчать яке цьогоріч достроково. Для цього їх студіювали за інтенсивнішою програмою. Опісля армія та зона АТО. Чи закріпили свої вміння лейтенанти, бачили наші журналісти.
Холод, туман та болото. Саме в таких умовах здають державний іспит курсанти механізованого підрозділу. Умови неабияк наближені до тих, які можуть чекати військових у гарячих точках.
Ми врахували ті особливості дії зараз в зоні АТО і дали максимум того, чого у нас не було по робочій програмі. А саме, ми з ними відпрацювали питання вивчення будови і виконання вправ стрільб з кулемета ДШК, який зараз прийнятий на озброєння в зоні АТО. Також провели з ними заняття по виконанню вправ стрільб закритих вогневих позицій, що зараз характерно для дій в зоні АТО. Також всі види зброї, які зараз є на озброєнні, включаючи ті, які вже були раніше зняті з озброєння, вони з них виконували вправи.
Завданням курсантів було з бойової машини знищити броньовані та кулеметні цілі. За результатами уважно спостерігали. Всі цілі уражені, двоє з трьох влучили в усі.
Другий, другий, я вежа, прийом.
Василь виконував вправу контрольних стрільб, у нього відмінно. Хлопець каже, програму в дечому довелося стиснути, оскільки на сході війна, але від цього переконаний, знання в нього не гірші, ніж у попередників. Безпека у військових стала перш за все. Тепер у виконанні завдань на БМП їздять у бронежилетах.
Ситуація, яка склалася в державі, заставила нас так якби швидше прискорити програму. І, в принципі, ми по цій програмі вже відпрацьовуємо із листопада місяця і підігнали її до того рівня, який мав бути по звичайній програмі.
А тут військові здають комплексний екзамен з тактики управління діями підрозділів наземної артилерії і бойової роботи. Зміни після досвіду АТО зазнали і їх.
Ведення бойових дій показало особливе збільшення кількості виконання вогневих завдань або ведення бойових дій вночі. Таким чином і у нас також програми і якість правові, всі заняття, вони проходять, плавно переходячи в нічний час, і не менше 30% всіх завдань, які виконуються, або всіх занять, вони всі проводяться в нічних умовах.
Окрім цього, батарея на вогневій позиції має знаходитися після виконання завдання не більше 10 хвилин. До того стояла одну, а то й дві доби. Ці курсанти військової академії вже володіють цими навиками та рахують дні до випуску.
Всі випуску досить так чекають, тому що цей випуск чекає взагалі по цілих 4 роки, тому що навчання триває 4 роки. Випуск планується, буде 27 числа в нас. Всі хочуть отримати перше офіцерське звання та йти служити до лав Збройних сил України.
А випустяться з академії на 3 місяці швидше, ніж попередники, вже у цю суботу. Опісля армія та зона АТО. Вікторія Хома, Іван Мазуренко, НТА Новини.
Двоє людей загинули та 10 травмувалися. Такі наслідки автопригоди, яка сталася сьогодні на трасі Київ-Чоп у Кам'янка-Бузькому районі. Водій легкового автомобіля, виїхавши на зустрічну смугу, не впорався з керуванням та зіткнувся із рейсовою маршруткою. Від лобового зіткнення двоє людей у автівці загинули на місці. Один із них – 48-річний мешканець Рогатина. Водієві та пасажирам маршрутки Львів-Соколя надають медичну допомогу. Вони отримали травми різного ступеня важкості.
За фактом відкрито кримінальне провадження за ознаками частини першої статті 286 Кримінального кодексу України, порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспортних засобів особами, які керують транспортними засобами. Зараз призначено ряд експертиз, з'ясовуються усі обставини події.
Про інші транспортні пригоди, де обійшлося без летальних закінчень, далі в короткому огляді.
Вантажівка злетіла з дороги. На Львівщині під час руху з поворота назустріч вантажівці виїхав бус. І щоб уникнути зіткнення, водій вивернув вантажівку вбік. Через це машина перекинулася в кювет. Водій фури та інші учасники руху не постраждали. Потрійне ДТП. На вулиці Городоцькій сталася жахлива аварія за участю трьох автомобілів. Постраждала шестирічна дитина. Водій мікроавтобуса, який спричинив аварію, був у стані алкогольного сп'яніння. Живемо без газу. У селі Чуква невідомий перекрив засувку на газовій трубі. Без газу залишилися 511 будинків. Крім того, у селі Кунин під час земляних робіт трактором пошкодили трубу газопроводу. Без газу тимчасово залишилися 72 будинки.
Військові із АТО відновлюватимуться у Львові. До Львова на лікування прибули 14 військовослужбовців з Дніпропетровського військового госпіталю. Усі військовики доставлені до військово-медичного клінічного центру Західного регіону. Бійці АТО мають різноманітні поранення, травми та захворювання. Частину прооперують, іншим потрібне поетапне оперативне втручання.
Стрілянина у поїзді. На Львівщині старший лейтенант Збройних сил України вистрелив у голову солдата-контрактника із пістолета. Трагічна ситуація сталася через необережне поводження зі зброєю, через що відбувся самовільний постріл.
Під час слідування до зони проведення антитерористичної операції на сході країни, перебуваючи в вагоні потягу, вирішив, цим самим порушуючи правила поводження зі зброєю, вирішив почистити свою особисту табельну зброю. Він не пересвідчився про відсутність в магазині табельної зброї набоїв, здійснив контрольний постріл, в результаті чого військовослужбовець, який відпочивав на верхньому ярусі в плацкарті, отримав вогнепальне поранення голови.
Солдат отримав вогнепальне поранення в голову. Старший лейтенант свою провину визнав. Йому загрожує кримінальна відповідальність. У потерпілого ж вогнепальне наскрізне поранення голови. Солдат наразі у реанімації у важкому стані.
На даний момент він знаходиться у військово-медичному клінічному центрі. Вчора вночі пізно йому зробили операцію. Стан здоров'я важкий, але стабільний. Ми сподіваємося на все-таки, що все буде гаразд.
Нерухомість дешевшає, щоправда, в іноземній валюті. А для тих, хто хоче платити гривнями, ситуація ж склалася навпаки. Відбулося подорожчання. Це стосується як продажу, так і оренди житла. То чи реально зараз знайти житло з хорошими умовами за адекватну ціну, дізнавалися наші кореспонденти.
Популярними були квартири у новобудовах 2014 року. Як стверджують ріелтори, до весни минулого року їх швидко розхапали, адже вони справді були дешеві. А ті оголошення, що зараз можна побачити на вулицях, неправдиві. Бо таких цін, як 7-9 тисяч за метр квадратний у новобудові, нині знайти неможливо. Усе тому, що нерухомість оцінюється в доларах. Якщо ж ціна в іноземній валюті і не змінилася, то у гривнях вона коливається, кажуть експерти.
На майбутнє сказати, що у нас подорожчають ціни на нерухомість у Львові, ніяких таких підстав нема. Але <clears throat> за минулий рік, який порівняний з 2014 роком, по статистиці такій, ну, загальнодержавній, у нас ціни знизилися на 4%, в Києві на 20%.
Натомість в Асоціації фахівців з нерухомості стверджують, що ціни на житло у Львові сповзли близько на 10%. І додають, що квартири у місті дешевшають набагато повільніше, ніж у інших великих містах, тому різкого обвалу цін на житло у Львові не буде. Буде то купівля чи оренда. Студент Богдан Осяк шукає квартиру на довготривалу оренду уже 2 місяці, але зізнається, що нічого адекватного знайти не може.
На жаль, дуже великі ціни.
І я зараз не в змозі, щоб так оплачувати. І, ну, було декілька варіантів, але як не далеко добиратися до місця навчання, то погані дуже умови. Ну, поки буду далі шукати, старатися, але так воно виходить. Дуже дорого.
Ціна висока, умови ніякі. Голова Львівського відділення Асоціації фахівців з нерухомості каже, що сьогодні важко знайти помешкання, де б умови не просто відповідали ціні, а плата була б доступна.
Найкращі умови і відповідають вони в тому сегменті, який називається подобовою орендою або апартаменти подобово, то, що є альтернативою готельного бізнесу. Там дійсно зберігається, є готельні послуги надаються клієнтам, і там, ну, як правило, там вже якісні об'єкти. На такі довготривалі, ну, я так боюся сказати, ну, приблизно в половині випадків не відповідають вони дійсно тому, що заявлено в рекламі.
Також варто бути уважним, бо є багато неправдивих оголошень стосовно продажу і винайму квартир. У Львові є фірми, які грішать фейковими рекламами, аби привабити клієнта. Потім людей обманюють. Тож перед тим, як укласти угоду із забудовниками чи підозрілими людьми, добре усе огляньте і вивчіть нюанси. Дуже рекомендують ріелтори. Богдана Струк, Віктор Сембратович, НТА-Новини.
У львівські школи із німецькими ідеями енергозбереження. Із січня цього року стартував проект «Школа енергії». Наразі відібрано 25 шкіл по цілій Україні. Серед них школа-ліцей «Оріана». Це поки що єдиний львівський заклад, який став учасником проекту. Наразі стартували тренінги із вишкілу львівських педагогів. На черзі батьки та учні. Їх будуть вчити, як знизити споживання енергії, заощадити витрати та підвищити рівень безпеки енергопостачання. Дотримуючись критеріїв проекту, германським школам вдається економити від 5 до 15% коштів, які раніше затрачались на надлишкове використання енергії. Одне з основних завдань проекту – не марнувати енергію, а знаходити шляхи раціонального використання. Саме цього навчатимуть школярів.
В рамках цього проекту заплановано, що будуть проведені учнівські, шкільні так звані енергоаудити, в яких візьмуть участь понад 500 учнів, 500 кращих учнів, бо тому що загалом, якщо підрахувати по цих школах, то ми десь будемо мати до участі близько 200 вчителів і близько 10 тисяч учнів, які будуть задіяні загалом в цьому проєкті. Ну а також будуть підготовлені 6 технічних експертів, і ті 200 вчителів, про які я сказав, вони пройдуть навчання за форматом вчитель до вчителя.
And if in the end we will see the fact that school children are going home and telling their families, look, we have identified energy losses and we have changed something.
Ми вважатимемо наш проект успішним, коли учні, які провели енергоаудит, приходитимуть додому та казатимуть: ось ми знайшли такі втрати енергії і ми знайшли такий спосіб, щоб їх позбутися.
Can we do the same in our home?
Чи зможемо ми зробити це вдома?
Then this project has been successful.
На зміну сонцю дощ та сніг. Зима знову дала про себе знати. Львів'яни ж від такого перепаду погоди не в захваті. Кажуть, період міжсезоння важкий для здоров'я. Синоптики ж такі природні коливання називають типовими для цього періоду. Скільки ще протримається зима та коли слід нарешті чекати теплої погоди, дізнавалася Мар'яна Оленська.
Ще вчора львів'яни ходили у весняному одязі та раділи по-справжньому весняній погоді. Та нині зима вирішила показати свої вибрики. Мокрий сніг та дощ геть не до вподоби містянам. Сьогодні вранці Львів знову засніжило. Після кількаденного тепла на дахах крижані брили, а на деревах снігові шапки. Місцевим мешканцям такі перевтілення не до душі. Бідкаються, різкі зміни температури добряче б'ють по здоров'ю. А той, хто вранці не глянув на термометр, не на жарт замерз.
Погано, погано, ноги болять, дуже відчуття погане відчувається. Ну, неможливо просто відповідно погоди вдітися, бо виходиш, а та раптово погода міняється. От за годину часу навіть неможливо оприділити, як одітися, чи на тепло, чи на холодно.
Я коли вийшла вже йти на пари, я була одягнута зовсім не в погоді, і типу я дуже сильно замерзла, бо реально дуже холодно, і я не очікувала такого. Бо я вже звикла одягатися більш легко.
Та є й такі, кому будь-яка погода до вподоби, чи то сніг, чи то сонце.
Ой, дуже-дуже гарна погода. Гарна, то є ще зима. Як ви думали, то ще не є весна.
Молодим нічого, а старим. Любу погоду треба приймати. Дякую Богу, що ми живемо. Все більш-менш добре і треба тішитися. Є така погода, треба прийняти. Воно так є. Сьогодні так, завтра буде дощ, потім сонце. Все добре. Треба бути позитивним.
Погода завжди добра. Лютий саме місяць, коли лютує зима. <laughs> О, так що нема чого дивуватись.
Не дивуються і еколого-натуралістичному центрі. Кажуть, такі перепади у лютому є нормальним явищем. Тому прогноз, який тут робили на стрітення, фазани та качки, справдився. Весна таки дійсно буде із запізненням. Директор центру показує нам, як нещодавно тут зацвіли первоцвіт та морозник. Запевняє, снігу вони не бояться, а навпаки.
Для рослин, для нормального розвитку в наступному сезоні потрібна волога. Тому оцей сніг, він є дуже потрібний і добрий. І добре те, що немає мінусової температури. Тобто, якщо б вдарив, допустимо, мороз мінус 5 і нижче, то була б біда. Оці всі бруньки, вони б всі померзли. А оскільки немає морозу, це дуже, дуже добре і прогнози на врожай, в принципі, хороші.
Прогнози ж синоптиків наразі невтішні. Погода до кінця зими буде такою ж мінливою та примхливою. Найближчі 3 доби – холоднеча із дощем. Далі кількаденне потепління, а на початку весни – заново морози.
Найближчі 3 доби Львівщина перебуватиме в холодній повітряній масі. У зв'язку з цим у нас будуть опади від невеликих до помірних, переважно у вигляді мокрого снігу, подекуди з дощем. Температура повітря вночі будуть від від'ємних до невеличкого плюса. Вдень наразі найближчих 3 доби незначні плюсові температури.
Відтак, якщо вірити прогнозам і у найближчу добу таки вируватиме холод та низька температура, то львів'янам слід одягатися тепліше, а водіям на дорогах бути обачнішими. Мар'яна Оленська, Віктор Сембратович, НТА-Новини.
Весна таки не за горами. За народним календарем 24 лютого – День лелечини. Саме цього дня, за повір'ями, з вирію починають повертатися птахи. У давніх слов'ян вони вважалися священними, бо приносили на крилах весну. Ми вирішили розпитати львів'ян, чи знають вони якісь прикмети та повір'я. Наша традиційна рубрика «Народ скаже, як зав'яже».
Підсніжники розквітають, сонечко вище світить, більший день уже. Ну, і гарно дівчата ходять, вже одіті, красиві такі.
Якщо бурульки на деревах розквітають, мабуть, скоро буде тепло дуже. А так навіть не знаємо будь-яких прикмет.
Якщо коти мявчать, то вже березень.
То вже весна, Вже березень близько.
Прилетіли, кажуть, дикі гуси. Так, вже прилетіли того року, кажуть.
Перші підсніжники, перші бруньки на вербі, приліт журавлів.
Перша весняна прикмета – розцвіли підсніжники. Гарна погода, гарний настрій. Людина собі мусить створювати його сама. Ніхто вам його не засуне, не дасть його, і ви його не купите. Тільки мусите створювати самі.
Цвітуть дерева, запах є інший весною. Великодні свята.
Дерева, плоди, траву, листки, сонце, місяць, зірки, планети.
На весну весь час багато розсаджують різних рослин або, наприклад, різні трави. Тобто такі саме, як можна підсніжники, якщо скоро вийде підсніжник, то буде гарна тепла весна. От. Можна сказати ще також, що багато різних, якщо будуть гарні червоні яблука, то зараз буде літо гарне сонячне, і буде гарна температура сонячна переважно, і буде тепла водичка.
Таким ми бачили цей день. Я прощаюся з вами до завтра. За мить новини спорту з Андрієм Сиротяком. Залишайтеся з нами.
Вітаю, до вашої уваги «Спорт як він є» з Андрієм Сиротяком. Партнер програми – група автомобільних компаній «Арія Груп». Вона вже тут. До Львова прилетіла перший номер рейтингу ФІДЕ, претендентка на шахову корону китайська гросмейстерка Хоу Іфань. Разом з нею до столиці Галичини прибули її батьки, менеджер, тренер та керівник тамтешньої федерації шахів.
До початку матчу залишається тиждень. Поки представниця Піднебесної та Марічка Музичук готуються до протистояння, старша сестра Марії Аня Музичук провела сеанс одночасної гри із представниками засобів масової інформації. Мусимо похвалитися. Наш журналіст до останнього боровся з чемпіонкою світу і капітулював лише на 48-му ході.
Вы не так коня поставили, товарищ гроссмейстер. Конь так не ходит. А как же, по-вашему, ходит конь? Вот так.
Це не Нью-Васюки, тут усе по-справжньому, комар носа не підточить. Сеанс одночасної гри вів не шарлатан, як у фільмі, а чинна чемпіонка світу з блискавичної гри у шахи, міжнародний гросмейстер Анна Музичук. Нагоду показати свій інтелект мали спортивні журналісти Львівщини. Перемогти шансів майже не було, навіть коли шурупають мізками двоє.
Тактика в мене була стандартна, я вирішив не, ну, повністю не відходити в захист. Я вирішив повністю не відходити в захист та спробувати щось, якусь контргру налагодити, але, ну, вийшло як вийшло. Дещо виходило, дещо не дуже. Ну, я думаю, що я зіграв навіть вище від свого рівня, тому що <laughs> досить довго тримався.
На грі також був присутній Олег Музичук, батько іменитих сестер, який разом з дружиною готує молодшу доньку Марію до гри за шахову корону світу.
Я єдине, що можу сказати, що всі планові заходи, які були по підготовці, усі турніри, які ми планували брати участь, ми брали в них участь, вся підготовка йшла згідно плану, і наша совість чиста, ми зробили все, що можна, а побачимо, як буде.
Двоє журналістів таки зуміли зіграти в нічию із чемпіонкою світу.
Гросмейстер мене весь час стиснув, але мені вдавалося якісь знаходити оборонні маневри. І нарешті я дочекався до кінця. Вже залишився я останній, і вона вирішила, Аня, більше не грати, хоча могла би ще через кілька ходів мене дотиснути, але ми погодилися за спільною на нічию.
Якщо всі акули пера та мікрофона довго думали над ходами, то Анна рішення приймала миттєво, прогнозовано нікому не програла.
Вперше, що я даю сеанс журналістам саме. Було досить цікаво, цікаві партії, цікаві комбінації, цікаво, як журналісти реагували, тому що, мені здається, вони привикли більше брати інтерв'ю, а тут, виходить, у них запитують, у них беруть інтерв'ю. Ось таке дещо незвичне і цікаве.
Неочікувано для себе журналіст телеканалу НТА залишився серед трьох учасників, які до останнього не здавалися. Зумів протриматися 48 ходів, розміняли майже всі фігури. У гросмейстра була перевага в одного пішака, якого вона й трансформувала в королеву, і вирвала непросту перемогу. Після довготривалої партії на 48-му ході моя гра закінчилась. Мат.
Тарас Радюкін, Іван Мазуренко, НТА «Спорт як він є». Не все ще втрачено. Баскетбольна політехніка Галичина після домашньої поразки у першому матчі чвертьфінальної серії на виїзді поклала на лопатки Харків і зрівняла рахунок у протистоянні. Поєдинок завершився переконливою перемогою політехів 105-88. Головними творцями львівського успіху стали Ларі Гол, в активі якого 32 очки і 8 підбирань, та Ілля Шемосюк. Він записав на свій рахунок 24 очки, 4 підбирання і 4 передачі. Тепер доля путівки до півфіналу буде вирішена у Львові в п'ятницю. Набоксували дві медалі. Львів'яни на молодіжному чемпіонаті України з боксу, який завершився в Хмельницькому, здобули срібло та бронзу. У ваговій категорії до 69 кілограмів третє місце посів учень 11 класу Львівського училища фізичної культури Олександр Кравець. У півфіналі він поступився майбутньому переможцю Костянтину Костенку з Вінниці. Срібним призером цього чемпіонату став першокурсник Львівського державного університету фізичної культури Дмитро Пресняков, який змагався у ваговій категорії до 64 кілограмів. У фіналі він з рахунком 1-2 поступився господарю змагань Павлу Гулі. Партнер програми – компанія «Гал Автосвіт». Офіційний дилер «Нісан» у Львові пропонує нові пригоди і маршрути. Нові сторінки вашого життя з енергійним кросовером, якого повний привід і система кругового огляду «Нісан Джук». До 29 лютого придбай «Нісан Джук» за спеціальною ціною. Ми ж з вами побачимося завтра. Насолоджуйтеся спортом і ніколи не бійтеся бути переможцями. А на завершення про погоду, яка очікує на нас завтра.
Хмарно з проясненнями, з дощем і мокрим снігом буде у четвер. На дорогах ожеледиться. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Вночі стовпчики термометрів показуватимуть 1-3 градусів тепла. Температура повітря вдень 3-5 градусів вище нуля.
Віталій Кравець потребує нашої з вами допомоги. 18-річний хлопець потрапив у страшну ДТП. Отримав черепно-мозкову травму, пролежав у комі 4 місяці. Загальний стан важкий, втім, надія є. Діагноз – апалічний синдром. Потребує лікування та реабілітації за кордоном. В нашій країні аналогових реабілітаційних центрів немає. Місячна сума лікування у Польщі становить 12 тисяч євро. Потрібно пройти мінімальний курс 3 місяці. Прохання від батьків до всіх небайдужих. Допоможіть. Рахунок тата Кравець Михайло Васильович 5168 757 27 02 65 8 30. Телефон мами Олена 098 473 80 17.